Привіт усім, сонечки! Нехай вас не бентежить те, що я зараз на кладовищі підрізаю собі чубчик. Повірте, це не найдивніша річ, яка відбувається на найнепотрібнішому каналі на світі. Це взагалі квіточки. Ви стали помічати, що ваше життя повільно сходить на нівець, та щоденне існування поступово втрачає сенс. Речі, які постійно вас тішили, більше не приносять задоволення. У житті наступила так звана чорна полоса, і ви не знаєте, куди далі рухатись. А головне, навіщо? Друзі вам радять тренерів особистого розвитку. Google періодично показує рекламу у стилі «професійний коуч за 100-500 гривень в час». Бабуся радить заварити настойку із шипшини та мухоморів. Коротше, всі постійно нависають над вами зі своїми порадами, як правильно жити, а ви вагаєтесь, не знаючи, хто з них має рацію, а хто без неї. <laughs> Сьогодні 100% ваш день, тому що ви натрапили на правильне відео. Саме сьогодні ми розберемо дуже важливу для суспільства тему. Тему, як правильно жити на цьому світі грішному. Тема дуже складна, філософська, потребує ретельного підходу, а також авторитету персони, яка, власне, і буде навчати вас жити. <laughs> І ця персона, власне, я. Ви справедливо спитаєте, а хто ти, власне, така, щоб навчати нас жити? Я професійний коуч, наставник, спікер, тренер особистого розвитку. В мене багато сертифікатів, зроблених мною в фотошопі. Зокрема, є сертифікат, що я стрибала з парашутом. Ви уявіть, є люди, які стрибають з парашута, а не з парашутом. Також у мене є сертифікат, що я вчилась робити фляк назад, лепила глечики. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, сертифікатів у мене багато. Отже, це означає, що я можу навчати вас жити. Тож, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Коментар, подобайка, дзвіночок, підписка. Підтримайте мій канал фінансово на Патреоні або будь-де, посилання в описі та коментарях. І погарцювали вчитися правильно жити.
Ну що, почнімо.
Потирання ручок означає завзятий початок справи.
Перш ніж ми почнемо вчитися правильно жити, треба розібратися взагалі, що таке життя.
Життя – це явище, що є сукупністю основоположних загальнобіологічних ознак, метаболізму, гомеостазу, зростання, розвитку, відповіді на подразнення, розмноження, еволюції тощо, які притаманні живим істотам та відрізняють їх від неживих предметів.
Ну от і розібралися. Фіксимо метаболізм, зростаємо, розмножуємося, і це вже шлях до правильного життя. Ми вже на півшляху. До цього висновку разом з тренерами особистого зростання люди доходять за 3-4 прийоми, витративши пів зарплатні, і це ще тільки початок відео. Далі буде ще цікавіше. Давайте, власне, глянемо, що нам пропонує інтернет за пошуком, як правильно жити.
Як правильно жити? 18 порад розумних людей. Хочеш пізнати свого головного ворога? Подивися в дзеркало, впорайся з ним, а решта розбіжаться.
Ну що там, русські, з наших територій розбіжались?
Не женися за щастям, не шукай його, а знайди те місце, де воно водиться. І щастя саме тебе знайде. А ось де ти водишся, щастячко моє. Краще спілкуватися з гарною книжкою, аніж з пустою людиною.
Алло, Женька, привіт. <laughs> Слухай, нирки в тебе є? А шлунок на місці? Значить, не пуста ти людина, я тобі скажу. <laughs>
Піднімайте трубку радісно, з енергією. Можна навіть підводитися, щоб подумки викликати в опонента відчуття свого авторитету.
Ну нахер так рано телефонувати, ну.
Фіксуйтесь на хорошому. Для цього одягніть тонку резиночку на зап'ясті, відтягуючи її кожен раз при негативних думках. Дуже швидко мозок виробить рефлекс. Думати про погане шкідливо і боляче.
Ай, та ну нахер.
Садомазохістські поради якісь. Несподівана порада, але її можна пояснити просто. Більшість з нас має потребу в 6 годинах якісного сну. Протягом 21 дня прокидайтесь на годину раніше, ніж звичайно, щоб виділити 18 захоплюючих годин для чогось справді цінного і приємного.
Ви серйозно? Це найбожевільніша порада ever.
Скажіть ні дрібницям, концентруйтесь на важливому. Час – то поновлюваний ресурс.
Так, я все це вже чула тисячу разів ще в 2014 році в різних пабліках про сенс життя ВКонтакті. Щоб жити правильно, треба сказати ні дрібницям, я скажу інше. Із дрібниць наше життя і складається. Тому почнімо з моїх порад, як правильно жити життя.
Чи задумувалися ви, як правильно тащити візочок у супермаркеті? Зазвичай люди просто тягнуть його перед собою, а треба протягнути руки у візочок і вести його спиною вперед. Так ви багато не наберете усілякого непотрібу, тому що буквально не будете бачити, що взяли. Є ще така варіація. Небайдужі люди можуть запропонувати вам допомогу, бо подумають, що вам зле, і це привід завести знайомство і розповісти людині, як правильно користуватися врешті-решт візочком. Як правильно їсти з тарілки? Для того, щоб знайти новий сенс життя або подивитися на звичні речі під іншим кутом, спробуйте перевернути тарілку та їсти з неї. По-перше, це зекономить вам час на миття посуду. Наприклад, уявімо ситуацію. У вас одна тарілка в будинку і та брудна, а мити влом. Перевертайте її чистою поверхнею і вуаля! Це досить зручно та незвично. Не знаю, чого батьки нас не вчили цьому з дитинства. Якщо довго не можете знайти пару до носка, а гості чи робота вже чекають, в жодному разі не йдіть з одним одягненим носком. Вас неправильно зрозуміють. Краще замотайте ногу без носка скотчем або ізолентою, і вуаля, нога не мерзне. Правда, через деякий час німіє, але ми упустимо цю неважливу деталь. Спортом теж треба займатися правильно. Якщо ви бачите, що ваш тренажер у залі чи на вулиці зайнятий, а вам конче потрібно на ньому позайматися, імітуйте заняття на цьому тренажері. Людина, що займається на ньому, одразу зрозуміє, що до чого і хто з вас дійсно сильна риба. І піде собі далі. Або вирічиться на вас, як на божевільного, не знаю. Як правильно чистити банан? Так, як це роблять наші брати менші. Треба чистити банан, починаючи з ніжки плоду, а не з голови, як ми робимо це зазвичай. У мозку людини майже 80 мільярдів нейронів. Це майже втричі більше, ніж у шимпанзе. І шимпанзе вміють правильно чистити банани, а ми ні. Робіть висновки, панове. Як правильно відкривати цукровий пакетик? Можна відкрити З краю, можна посередині, а я одразу в чашку кидаю і не заморочусь. Нащо витрачати дорогоцінні секунди свого життя на цукор? Давайте перевіримо, чи правильно ви чистите зуби. Ось так неправильно. Я знаю, що так вам порадив ваш стоматолог, але всі вони капіталісти, хочуть грошей з продажу зубних щіток. Правильно чистити зуби ось так. Берете губку і чистите. Зекономите на губках для миття посуду і чищення зубів. Профіт 100%. А на зекономлені гроші купіть собі шоколадку. Не дякуйте, не дякуйте. Чи правильно ви лускаєте насіння? Куди ви збираєте шкарлупу? Інтелігенти акуратно в ручку. Хтось стверджує, що це органічне сміття і його можна кидати на асфальт. Екоактивісти, що думаєте з цього приводу? А я думаю, ось так. Беремо пакет, одягаємо його на вуха і робимо отвір. Тепер лускати насіння дуже зручно. Лушпиння потрапляє одразу в пакет. Є один нюанс. У вітряну погоду цей лайфхак незручний. Але ви подумайте, не в Оксфорді, ні в Гарварді, а тільки на найнепотрібнішому каналі на світі вас навчать, як правильно лускати насіння. Що робити, якщо у вас вдома є тільки душ, а дуже хочеться прийняти ванну? Приймайте душ, думаючи, що ви у ванній. Вам фізично складно підніматися поверхами, коли немає світла? Ви живете на 12-му поверсі, вже накачали ноги за 3 місяці відключення світла, а все одно підніматися важко? Уявіть, що за вами женеться свідок Єгови, комуніст, збочинець, колектор, Опра Уінфрі, велетенський павук, і на 12-й поверх побіжите швидше за світло. Як правильно стояти на зупинці, коли багато людей і ніде присісти? Да, власне, ось так. Берете і сідаєте у повітрі. Спробуйте, це насправді прикольно.
Але знаєте, я все ж таки вирішила заради об'єктивності сходити на прийом до одного коуча лайф бізнес-тренера, який допоможе мені розібратися, як правильно жити та у чому, власне, сенс життя.
Розкажіть, що вас турбує.
Річ у тім, що я постійно знаходжусь у перманентному пошуку сенсу життя і хочу навчитися правильно жити.
Продовжуйте.
Я хочу знайти відповіді на турбуючі мене питання. А ви точно коуч-тренер?
Точно.
Добре, слухайте, а ви коли-небудь зіштовхувались з трансцендентним досвідом? З почуттям сповнюючої сили, такого приємного тепла по всьому тілу, з бажанням жити, творити, любити.
З почуттям, коли тебе розводять як лоха бізнес-тренери, у яких немає жодного бізнесу, мотиватори в соцмережах, які хочуть від тебе тільки грошей на їхні безглузді марафони желаній, букмекерські контори, ворожки таро, мережеві піраміди. Ну знаєте, це офігенне, блаженне почуття.
Я стикався з куди гіршим лайном.
Тож, як правильно жити? А хрен його знає, якщо чесно. Можливо, треба насолоджуватися, боротися, вчитися, помилятися, далі вчитися, боротися, помилятися. Коротше, робити те, що вважаєте за потрібне, і врешті-решт викреслити з цього речення слово «правильно».
Друзі, ось і підходить до кінця це відео. Звичайно ж, хочу зазначити, що це абсолютно гумористичне, несерйозне відео, і якщо ви відчуваєте емоційну нестабільність, проблеми, труднощі у житті, які не можете розв'язати, звертайтесь до професійних психологів, людей, у яких є відповідна освіта, стаж, а не просто сертифікати на стінці чи написані в гуглі відгуки. Ви можете звернутися на Lifeline Ukraine, це всеукраїнська гаряча лінія, яка була створена насамперед для надання кризової психологічної допомоги ветеранам та членам їхніх сімей, а згодом і для жителів всієї України. Слухайте себе, спеціалістів, вивчайте життя, помічайте деталі, усміхайтесь, і все буде добре. З вами була я, а з вас підписка, вподобайка, коментар, і в мені прокинеться сутність в віді гноміка. Дякую за перегляд. Па-па!